На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу гучного я не маю, коли ж хто сльози ллє з тяжкої муки. Скажу я, разом плачмо, брате мій, з його плеча я спів з'єднаю свій. Бо не такі вже гіркі сльози спільні, коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи гучні, вільні. В моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрою. Коли я погляд свій на небо звожу, нових зірок на йому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю Божу. Крізь чорні хмари вгледіти бажаю тих три величні золотії зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи, може, стріну квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу я шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала співом на устах.